31 жовтня – Хелловін. День, коли тонка грань між світом живих та мертвих стирається. Тіні згущуються, а таємничі історії виходять із темряви. В цей день кожен шорох може виявитися кроками привида, а кожен холодний вітер – диханням чогось невидимого. Сьогодні ти почуєш містичні історії з мого життя. Всіх вітаю! Мене звати Аліна, і ви на каналі Alushaaaaa. І у мене є тільки одне питання – цукерки або смерть. На моєму каналі вже склалася традиція кожного року на Halloween випускати страшні відеоролики. І цей рік не став винятком. Усі історії, котрі ви сьогодні почуєте, є чистою правдою. Ні краплі вигадки, ні грама перебільшення. Це реальні події, які досі не піддаються скептичному або логічному поясненню. Я повинна зізнатись, що я вірю в існування паранормального, в силу гороскопів, матриці долі і карти Таро. Але незважаючи на все це, історії, які я вам розповім, відбулися в далекому минулому, коли я була ще зовсім маленька. Що навіть зараз я не можу їх раціонально пояснити. Можливо, вони залишаться загадкою назавжди. Ми жили в старій квартирі. Будинок з історією був побудований ще за часів Другої світової війни. Велика, трьохкімнатна квартира, простора, але дуже лячна. Темні коридори, скрип підлоги і дзеркала в напівтемних кімнатах. Одно дзеркало в прихожій особливо мене лякало. Було таке відчуття, що воно щось приховує, але напряму я це побачити не можу. Я впевнена, що в цій квартирі щось живе. Речі зникали безслідно, а потім спонтанно знаходилися в найнеочікуваних містах. Посуд падав сам по собі, хоча його ніхто не чіпав. І найстрашніша гітара, нібито хтось пальцями проводить по струнам. А більше за все мене лякало відчуття, ніби хтось на мене дивиться, особливо з темних кутів коридора. Щоразу, проходячи повз, я відчувала цей погляд на собі. Можливо, це був лише страх, а може й щось більше. Усі ми знаємо про такий старий міф, начебто діти, котики, песики і навіть птахи можуть бачити те, що не бачать дорослі. А що, якщо я вам скажу, що це не міф? Перша історія, яку я хочу розповісти, трапилася зі мною та моєю мамою, коли мені було всього 3 або 4 рочки. Це була ніч, і ми з мамою разом лежали у спальні. Тиша огорнула кімнату, ми майже засипали, Як раптом я кажу мамі: «Мамо, там у куточку сидить маленький хлопчик», і вказую пальцем у темний кут. Мама завмерла від жаху, адже в такому віці я нічого не могла знати про містику. Але більше всього її лякав мій вираз обличчя. Повна серйозність, абсолютна впевненість у тому, що я бачу. Вона спробувала заспокоїти нас і перевести мою увагу на щось інше. Але це не допомогло. Я продовжувала пильно дивитись, де за моїми словами був маленький хлопчик. Цю історію мама розповіла кілька років тому. Чесно, я не пам'ятаю цього моменту. Але коли вона розповідала мені, по моїй спині пробіжав холодок, начебто той хлопчик десь поруч у тіні спогадів. У цій квартирі відбувалось безліч дивних і незрозумілих подій. Кожен з нас пережив щось лякаюче. І часом це траплялось, коли ми залишались в квартирі поодинці. Одна з таких історій трапилася з моєю мамою, коли нас з татом не було дома. Це був звичайний день, але те, що сталося тоді, змусило нас задуматися про те, що в цій квартирі щось живе. Ти коли-небудь залишався в квартирі або в будинку поодинці, коли нічна тиша здається занадто густою, а кожен шелест занадто гучним? Ти лежиш у ліжку і відчуваєш, що хтось або щось спостерігає за тобою із темряви, але у тебе не вистачає сміливості озирнутися. Саме це трапилося з моєю мамою, коли вона залишилася дома зовсім одна. І це була ніч, котру мама ніколи в житті не забуде. Ця історія трапилася з моєю мамою, коли мені було приблизно 11 років. Ми з татом поїхали в Одесу до моєї бабусі та дідуся. Я не пам'ятаю, чому так сталося, але з нами ще поїхала наша кошка Лапа. І так вийшло, що мама залишилася в квартирі сама. Це була та сама квартира і та сама спальня. Вночі мама лежала у ліжку обличчям до вікна, а за її спиною стояла приліжкова тумбочка, на якій лежав звичайний пустий пакетик. Хтось, немов стоячи прямо поруч з тумбочкою, почав чіпати і м'яти пакетик. Нагадаю, що в цей момент моя мама була в квартирі зовсім одна. Шелест тривав довго, більше 10 хвилин. Пакет рухався, немов хтось грав з ним. Це не міг бути протяг або вітер, тому що пакетик залишався на тумбочці. Його продовжували м'яти, начебто в чиїхось невидимих руках. Мама завмерла від жаху. Від страху вона не могла обернутися назад. Хоча вона і раніше стикалася з містичними історіями, але ця налякала її до глибини душі. В страху мама почала читати молитви. Коли вона закінчила, раптом відчула, як щось, начебто невидима істота перестрибнула через неї. І у той момент шелест припинився. Квартира знову занурилася у тишу.
Але це відчуття, ніби хтось ще був там, ще довго не відпускало її. Що це було і хто міг м'яти пакетик? Напишіть у коментарях ваші здогадки. Літо, канікули, дитинство і безтурботність. Ми з моїм двоюрідним братом все літо проводили у селі у бабусі та дідуся. Вдень грали на вулиці, а вечорами збирали лего. Ми завжди любили вигадувати якісь страшні та містичні історії, але ніколи не могли подумати, що одна з тих історій стане реальністю. Вже темна ніч, бабуся з дідусем нас вклали спати, а самі пішли дивитись телевізор у залу. Я вже задрімала, але раптово відчула, як щось починає гладити мою руку. В цей момент я завмерла від жаху, від того, що це був реальний дотик. Мій двоюрідний брат вже спав, бабуся з дідусем були в іншій кімнаті і дивилися телевізор. Але ж хто тоді торкався моєї руки? Ця історія тісно пов'язана з тим, що трапилося зі мною в дитинстві, коли хтось невидимий торкнувся моєї руки. Тоді я не знала, що це може бути, але з часом я знайшла пояснення. Пізніше, через декілька років, все стало ще більш жахливіше. Ми з братом маленькі, ровесники, як завжди, перед сном ми спілкувалися про містичні та таємничі історії. Ми лежали спинами один до одного і намагалися заснути. І в той момент я почула три гучних, чітких стуків із-під ліжка. Звуки були зі сторони брата, і я подумала, що він намагається мене налякати. Але ж все ж таки запитала: це ти постукав? У відповідь брат з жахом у голосі відповів: це не я. Нас охопив страх, ми ще довго не могли заснути тієї ночі, прислухаючись до кожного звуку. Час минав, і я наважилась розповісти мамі про ці дивні події. Але її відповідь змусила мене здригнутися. Вона розповіла, що в тій кімнаті багато років тому жила моя прабабуся. І вона спала на тих самих ліжках. За маминими словами, начебто той дух намагався нагадати про себе. Мамі не раз снилися кошмари, коли прабабуся була в своїй кімнаті. Це були всі мої містичні та незрозумілі історії, які мені вдалося згадати. Кожна з них залишила свій слід в моїй пам'яті, нагадуючи про те, що в нашому світі є речі, котрі неможливо пояснити. Дякую, що були зі мною та додивилися цей відеоролик до кінця. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть дуже приємні коментарі. А з вами була я, Alushaaaaa. Бережіть себе і пам'ятайте, іноді тиша може приховувати в собі набагато більше, чим здається на перший погляд. І не забувайте залишатися на зв'язочку, бо хто знає, що буде завтра. З Хеллоуіном, малята!
Дівчинка Wednesday, остання парти, напишу тобі пісню, але не для топ-чартів. Дівчинка Wednesday, остання.